Наприклад, такими бар'єрами є дозволи і ліцензії. Як ви знаєте, на початку року був ухвалений закон, двадцять восьмого червня набув чинності новий закон про ліцензування, де з п'ятдесяти трьох видів ліцензій скоротили до тридцяти видів ліцензій. До речі, скоротили, ну, багато таких масових видів діяльності, тобто зараз ліцензування залишилось тільки в тих сферах, де воно дійсно відображає, ну, найбільшу суспільну небезпеку. Наприклад, переробка небезпечних відходів. Ну, всі ми погоджуємося, що це є, а, м, потребує додаткової суспільної уваги, отже, це ліцензується. А, а наприклад, перевезення багажу, якщо він не є, а, небезпечним, якщо це не є якісь небезпечні вантажі, то перевезення таких вантажів не ліцензується, ну, бо правила безпеки все одно діють для всіх однаково. І так далі. Тобто проведено чітку диференціацію, де є високий рівень безпеки, небезпеки, де є середній і нижчий рівень. Там, де є високий рівень, там залишиться ліцензування, де середній нижчий, ліцензування скасоване. А так само дозвільна система вдосконалюється, низка дозволів просто передається знову-таки в порядку децентралізації на місцевий рівень. Наприклад, зараз іде велика дискусія навколо питань культурної спадщини, хто має надавати дозвіл на питання реконструкції чи реставрації, чи будівництва в містах, де, в місцях, де є зафіксована і зареєстрована культурна спадщина. Раніше все робилося централізовано, тільки міністерство мало надавати такі дозвіл. Однак така практика є, на погляд уряду і бізнесу, достатньо хибна, тому що, власне, тоді просто все концентрується в міністерстві, там вже прозорості шукати нема що. Зараз саме міністерство, це, до речі, добрий приклад, вийшло з тим, що воно відмовляється від ряду повноважень. Не просто відмовляється, передає їх місцевим радам. Ми обрали місцеві ради, ми обрали тих, кому ми довіряємо, хай вони тепер а, вирішують місцеві питання, де можна, де не можна реконструювати чи будувати в місцях культурної спадщини. От це яскравий приклад того, що зараз відбувається в плані дерегуляції і знищення тих самих зайвих бар'єрів.